Всім привіт! Ось залишались на осінь у нас такі слабенькі саджанці. Це кішмиш 342 венгерський. Лишили ми їх, не було резону їх копати, так як слабе, негодне, да? Тепер дивимось, дивіться, як він перезимував. Не знаю, показує, ні. Зелене, брунічка є, все чудово. Тут також зріжемо, тут зріжемо, тут, ну, це приберемо, тут залишимо. Тобто ось такий вигляд мають саджанці. Можливо, ще й підуть. Ось такий експеримент із ними. Не знаю, якби щось було гарне, можливо б і не перезимувало. А так, ось такий результат.